Захворюваність на ГРВІ росте. За інформацією Центру П М С Д, станом на кінець дві тисячі двадцять другого року та початок цього року показник захворюваності майже на тому ж рівні, що й минулого року в цей час. Заступниця медичного директора центру Галина Перчик каже, наразі випадків ковіду не так багато, як випадків грипу та парагрипу.
Якщо, наприклад, порівняти листопад і грудень дві тисячі двадцять другого року, то за листопад всього звернень з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій в нас було шість тисяч, ну майже сім тисяч захворювань, випадків. Серед них ковіда було сто сорок три виявлених. Якщо брати грудень, то вже це вже майже десять тисяч захворювань, і серед них ковіда сорок сім. В дітей, в принципі, за рахунок, ну і в дорослих за рахунок інтоксикаційного синдрому, тобто це підвищення висока температура, майже до сорока градусів, переноситься важко у зв'язку з тим, що йде інтоксикація на фоні температури. Щодо симптомів, це кашель, можлива незначні нежить, біль в горлі. Переважно, в принципі, якщо нормальний перебіг захворювання гострого вірусної інфекції, то проходить десь через тиждень, ну, майже два тижні, якщо немає ніяких ускладнень.
Лікарі очікують, що наприкінці січня захворюваність трохи спаде, але закликають не розслаблятися, адже в лютому має бути нова хвиля. Тому лікарі мають кілька порад, як підтримати імунітет.
Ну, по-перше, це раціональне збалансоване харчування. Ми повинні пам'ятати про те, що ми маємо, ну, добре харчуватися, зараз зимовий період. Ми маємо пам'ятати також про техніку, ну, безпечного поводження серед колективу, тобто все одно ми не забуваємо, що в нас карантинні заходи зберігаються, і ми маємо вдягати в громадських людних місцях, так само і в амбулаторіях, і в інших державних закладах маски, засоби індивідуального захисту. Ми маємо пам'ятати про те, що ми все одно повинні ще трохи нагадувати про те, що ми миємо руки, гігієнічна обробка рук. І плюс, якщо ми бачимо симптоми захворювання у себе, якісь недомагання, підвищення температури, бажано знаходитися вдома і сконтактувати зі своїм лікарем. Не обов'язково це зразу відвідувати амбулаторію загальної практики, можливо, зізвонитися з, по телефону своїм сімейним лікарем або педіатром для того, щоб він надав першочергові якісь рекомендації для лікування.
Також не слід забувати і про щеплення від грипу та ковід дев'ятнадцять, які полегшують перебіг хвороби, каже Галина Перчик.
Щеплення від грипу, так, ну переважно, в принципі, воно, навіть якщо зараз його робити, воно також буде ну, не зря зроблено, тому що імунна система десь через два-три тижні вона вже виробить імунний захист проти віруса грипа певного виду штама. І навіть якщо ви захворієте, то перебіг буде значно легший, ніж якщо ми щеплення не робимо. У нас працює чотири пункти щеплення по місту Житомира. Це амбулаторія номер дванадцять, амбулаторія третя, четверта на Польовій, амбулаторія номер вісім і амбулаторія номер одинадцять. В наявності вакцини є Коронавак, Pfizer. Ви можете прийти безпосередньо в амбулаторію і зробити щеплення. Зараз ну, немає такої масовості. Або зателефонувати за, на наш кол-центр і відповідної амбулаторії і записатися на прийом до лікаря на огляд і на проведення щеплення.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.